Панда, добрий ранок. Як ваше нічого? Пару днів не бачились. Приїхав я катени мірять. Ну, в смислі цепі, наскільки вони розтягнулись. А тут бачу, що хоче колесо втікти. Як ви думаєте, довго воно ще так поїздить? Моя любима робота. Наверно, завтра Матео і я будемо її робити. Так, я сподівався, що це сьогодні жарко не буде, а завтра взагалі, можливо, дощ піде. А, ну піде, бо завтра ж робота така, знаєте, що. Це сто процентів буде. А от. А сьогодні, бачите, тако висить над, е, над горами. Над морем нема, але ж ми тут на берегу. Парить ужасно. Жарко не можу. Ще хуже, вроді і вітерець є, вроді і хмарки є, але парить так, що дихати нема чим. Ну, я вам хочу сказати, що навіть Валера від Валери відрізняється, Айстера від Айстера. Ось, дивіться, це на Чайкіному зараз я. Навалюєш, як на Мерседесі. Ти що, от що значить достає всіх і механіків, і е, гамістів, ну цих шиномонтажників. Машинка просто песня. В ходу, як, ну, як дорога іномарка, я вам чесно кажу. Летиш, головне контейнери не позбивати. Знаєте, що я ніколи не пойму в Італії, от прям вообще ніколи. Територія, з якої ми не сьогодні, а завтра уїжджаємо. Значить, ми тут кладемо асфальт, малюємо бордюри білимо, розмітку, ось знаки цепляю на ці, на контейнери. В общем, робимо все так, знаєте, як будто ми тут маємо жити до кінця своїх днів. Але ж нам уже сказали, щоб ми вещи збирали. І так в усьому. Завтра Валера на списання там чи, чи на продаж. На нього ставлять нові запчасті, купляють акумулятори, шмомпи, помпи, резину цепляють, щоб завтра здати на металолом. Бо сьогодні він ще должен відробити. Та ну ви що, на приколі? В общем, економіка на... Я не знаю. Або так багато заробляємо, що грошей не считаємо. То що тоді я менше всіх? Оце вопрос хороший. Матео, поки він там отчитається за роботу, а цей чувак, ну, оце мені нравиться, работник года. Вже півчаса ми тут стоїмо, він півчаса мотає оце скотч, щоб не випачкати руки потім. Красота. В общем, роботу, яку нам дали на день, ми зробили менше, ніж за час. І чувствую я это не к добру. Сто процентів так воно і є. Конечно, не обійшлось без Дурі слави. З'їло воно його не тільки тут, як повинно було з'їсти, бачите? О. А з'їло його і тут. Верхнє нормальне. Тут вставляється бронзова проставочка. От. А внизу, бачите, яке воно овальне. І по-хорошому тут би наварить, проточить його по-новому в розмірчик. Все. Ну, саме головне, що ми могли зробити, ми зробили. Ми позвонили, скинули фотографії. Нам сказали: "Va bene così. Позбирайте так". Ну, збираємо. Сьогодні так, завтра розбираємо опять і так по кругу до тих пір, поки хтось не придумає там зробити, як воно може робитися. А що саме інтересне, у нас вже, наверное, три года, як я роблю, три года лежить оця вся штука в зборі. Даже з циліндром. Візьми, викоти один цей механізм, закоти другий і все. Ви щоб понімали, скільки стоїло усилий, щоб оце вибити. Думали, що придеться і різати, і все остальне. Ні, ну слава Богу, сила є, ума не надо. Ой, ладно, будемо щось далі пробувати робити.
Però ora ti ho mandato la foto, ce ne manca tanta.
Отак от воно виглядить, якщо ми його завтулимо.
Io l'unica cosa che posso dirti
Причому должна була бути бронза. Це якийсь пластик, ну зараз, ну, дивіться. Трошечки, да? Тут все хорошо, а тут чуть-чуть свободне місце є. Палець влазить. Наскільки хватить? На, на раз колесо повернуть. Таки ми решили самостоятельно принять решение и наварить, потому что тут толщина реально в палець, оце расстояние треба. Зараз заваримо, потім хоч зробимо щось похоже на, на круг, а тоді вже будемо щось думати. Ні, ну куди тут, бо це ще й такий матеріал. Зараз не встиг почнеш поставити на колеса, воно опять відпаде. Самий великий плюс роботи з Матео. Є можливість відоси познімати. О. А ще що хотів, вони, як кажуть, оце спектакло. Я ніяк не привикну, що це вони кажуть, ну, типа, превосходно, ви поняли? О, для мене це все одно звучить, як ото ми кажемо, цирк на дроті, секас на канаті, знаєте. Ну, інакше це не назовеш. Ну, в даному случае це точно. О, ну ладно, зараз наварим, що, щось наварим. Ні, то борщу наварим. Чим називається, я рисую белым мелом на а- асфальте слово «хватит».
<laughs> Великі електроди не, не, це, щось не працюють, залипають. А малих уже півпачки спалили і, і що, і ще не знаю, скільки там наварювати. Ну. Але потім зараз навари, потім ще розточи. Ой, в общем, буде чим зайнятися, не скучно. Далі вже я буду щось робити. Це в мене тільки з Матео є таке відчуття, що я стою, нічого не роблю. Що мені платять не за що, знаєте. О. У них таких комплексів, мабуть, вони відсутні. А мені трошки не по собі, що я вже час стою тут, то в телефоні кляцаю, то ще щось. Ех, ну ладно, якось я це переживу. Ну, ще не круг, ну вже лучше, чим було, да? Зараз будемо потім стачувати, опять наварювати. Ну, як той один казав, класно воно із металла все лепиться, як із пластиліна. А, а. О, два міліметри.
Il problema è dentro. Io cazzo ci faccio benissimo.
Е, sì, sì. А. Красивее вже не буде, так і будемо ставити. А знаєте, що саме, саме обідне буде? Що через два дня воно чи через три опять поламається, і всі наші труди, так називаємо, будуть не то, що там безсмислені, скажуть, то ви так рукожопи зробили. Тобто між нас, з нас ще потім зроблять винуватими. Ну, це як завжди. А ще знаєте, що я вам скажу? Коли починаєш робити, думаєш, ну що там тобі треба? Молоток, отвертка, ключ. Ну, максимум ще там якась. А як потім починаєш складати інструмент, от є таке у когось відчуття, що ти витягнув все і навіть більше, по-моєму, було достатньо все, що треба, не треба, і взагалі навіть того, чого не було, реально. О, зараз як почнеш складати це все назад, ще півдня буде, на, на півдня буде роботи. Давайте пофастаюсь вам конечним результатом, дивіться. Почти ровно стоїть. Ну, по крайней мере, до цього казалося, що рівно стоїть оце. Тепер це, кажеться, в соотношении кузова стоїть кривіше, чим це, да? Ні, надо так стати, щоб два було видно. А мені проти сонця нічого й не видно все одно. Ну, короче, нормально. Я вже навіть на ньому ж їздив, ну видно, що їздив. Помитий весь. О. Завтра будемо тепер шукати, де там, звідки те масло капає. Тут прийшлось все повимивати, а цей Валера точно ніколи не мився. Ну, зараз то помився, зараз вже чистенький. Speriamo, vediamo, domani. Capito, no? На заправки за те, що ми сьогодні трижди вже тут були, їли, пили. Ну, то кофе, то водички, то поїсти, то, обід, то пообідати. Подарили по банці Кока-Коли, бачите? Бачили колись таку Кока-Колу?
сто п'ятдесят мілілітрів. Мене зараз додому везе замість обичного нормального дизельного автобуса, який димить, пердить, під гору суне. Везе ця електричка. Осталося купити безалкогольне пиво, надуть резинову женщину, можна матрас, так дешевше. І начинать цю беззаботну гомосяческу жизнь. Стою біля моря, хочу вам показати сьогодні краєвид, моя робота, бачите? І я вже біля хати. Ну, все, щоб ви понімали. От. Я що хочу сказати, бандочка, вибачайте, не знімаю відео по одній простій причині, понимаєте, якби помимо проблем, які є в мене зараз на сьогоднішній момент вдома, ну тут я маю в виду, не вдома, а тут, де я знаходжусь, там по роботі, по домашнім питанням, там все остальне. Дуже сильно нервничаю, переживаю по поводу того, що происходит в Україні. І сказати оцю саму дебільну фразу, яку я не люблю, коли мені хтось каже, і коли я взагалі колись чую, оце прям мене аж бісить, що а я знав, а я казав. Понимаєте, самому, самому собі захочеться зарядити в, раб, в роговий отсек. Але знаю, що все це було мною предсказано ще шість років назад. І тому це зараз в мене просто як, ну, хочеться сказати, люди добрі, любіть друг друга, бережіть. Принаймні, знаєте, що саме буде чесне на сьогоднішній момент сказати? Бережіть свої е, круги спілкування, свої сім'ї, е, своє оточення. Тому що всіх остальних ви не спасете точно. А всіх остальних, кого ви будете намагатись спасти, вони не факт, що е, з розумінням до вас віднесуться. Я не кажу про позицію, до якої ви там зараз там е, Порошенко, Зеленко, е, я не знаю, хто там, Янукович, будь-яку ви там, ви повинні бути вкупі. Якщо ви вже рішили так, що ви не рішили, якщо у вас вже не вистачає там того, але все одно, знаєте, якось старайтеся бути вкупі, тому що, ну, шукайте своїх, отак от я скажу. Не шукайте десь чогось, вам там ні, ніхто ніде не допоможе, ви наоборот, ви тільки зробите все для того, щоб врешті-решт наша влада сказала: ура, ці дебіли самі себе перебили.
А, ну таким образом, да, я все-таки сказав, що наша влада. Ех, йо, козли. Єб... ех, ну і все остальне. Ладно. На цьому, наверное, ми і завершимо цю ноту. Хто не согласен, відписуйтесь. Хто согласен, е, я не знаю. Давайте будемо надіятись на краще. Принаймні нам зараз нічого не остається. Пізно, пізно ми це все почали робити. І зараз скажете, яким ти тут боком, да, чи ще щось. Хоча хейт тільки допомагає, розганяє. За цей місяць, е, якщо предыдущі місяця заробляли там двадцять тридцять, потім щось стрельнуло, то я вам хвастався, то за цей місяць ще сьогодні тільки яке там двадцяте число і вже більше ста десяти євро. Так що, пф, наверное, все-таки і тут треба, щоб хтось писав всяку дичь. От, а я на неї дерзко відповідав, тоді начну заробляти на Ютубі, мені стане вообще все одно, хто там що про мене думає, хто про мене що говорить. Але ну, я просто людина трохи не така. Ладно. Пока, ребят, тримайтеся.